Заяви очільника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина щодо наступу ЗСУ є, зокрема, частиною підготовки російських еліт до життя після поразки у війні з Україною. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в інтерв'ю РБК-Україна. За його словами, такі люди в російському суспільстві, як Пригожин, говорить не лише від свого імені, а від імені своїх партнерів та покровителів, які дозволяють подібні заяви і подібні промови. Заяву Пригожина про виведення вагнерівців з Бахмута Юсов назвав підготовкою до майбутніх пошуків винного у поразці Росії.
Частина російської так званої політичної владної еліти розглядають різні сценарії, в тому числі і планують якесь життя після Путіна, після поразки війни з Україною. І тому готують до різних, в тому числі апокаліптичних для Росії, а насправді реалістичних сценаріїв.
А чи можете ви привідкрити інформацію, що це за крило? Можливо, це якась вежа, як ви кажете, до якої належить Пригожин, чи хто його покровительствує?
Ну, я думаю, що це навіть не одне крило, це різні середовища, які можуть конкурувати між собою. Пригожин, скажімо, з Гіркіним, м'яко кажучи, один одного не люблять в публічній площині, але їхні наративи часто, ну, свідчать про одні й ті самі проблеми в армії окупантів.